Вітаю, друзі! Солоний штрейзель і незвична начинка з капусти – ось що зробить цей пиріг особливим і вартим вашої уваги. Хрустка пісочна скоринка, ароматна яскрава начинка з простих домашніх продуктів, і ви отримаєте дуже смачний і ситний заливний пиріг з капустою. Найперше готую начинку, нарізаю цибулю і далі покажу вам, що саме зробить її неперевершеною. Олія соняшникова нерафінована, щоб смак був яскравішим. Сковорідка розігріта, отже цибуля, середній вогонь, помішуючи, обсмажую її до напівготовності. А далі справжня магія, про це вам ніхто не розкаже. Саме ось ця малесенька дрібочка харчової соди прискорить процес приготування, карамелізації і вирівняє pH капусти. Я не вперше це показую вам, і це дійсно працює, не вірите, переконайтесь, але тут дуже важливо не переборщити. Обсмажила, помішуючи декілька хвилин на середньому вогні, додала цукор і далі морква. Одна середня на терці з великими отворами. Минуло, мабуть, хвилина, можливо, дві, ось тут добре видно, як швидко цибулька набула яскравого кольору. Тож додаю олію та всипаю моркву. Середній вогонь, періодично помішую і смажу до готовності. І граминка соди, як ви помітили, дійсно творить дива, вона впливає не тільки на смак і на час приготування, а ще й на колір. Саме зараз заправляю сухою зеленню, щоб вона ліпше відкрила свій аромат, дрібочкою солі. Все чемненько перемішую і додаю квашену домашню капусту. Попередню капусту я не промиваю, бо вона в мене не кислюча, в мене вона саме золота серединка, і якщо вам цікаво, як її приготувати і зберігати в умовах квартири, то відеорецепт ви знайдете в описі під цим відео. Додаю ще олії, щоб начинка була соковитішою, і періодично помішуючи, смажу на середньому вогні без накривки, хвилин так 10-15, мабуть. І нарешті заправляю капусту меленим коріандром, суміш'ю перців, копченою паприкою, сухим часником, звісно, дрібка солі за смаком. Все перемішую і додаю трішки рідини, води чи бульйону, наприклад. В мене це розсіл з капусти. Далі накриваю накривкою і тушкую на помірному вогні до готовності. А поки що приготую солоний штрейзель. До борошна додала 1 чайну ложку цукрової пудри, щоб збалансувати смак, 1/3 чайної ложки солі і холодне вершкове масло. Всі точні грамування рецепту залишу вам в кінці відео і в описі під ним. Перебила блендером до ось такої крихти. Якщо блендера немає, перетріть масло з сухими складниками рецепту, додайте жовток і ще раз швидко перемішайте. Додаю до крихти жовток, а білок, щоб добру не пропадати, використаю в тісті.
Вмикаю знову блендер і швиденько вмішую жовток. Якщо у вас саме ось така велика крихта, то додайте ще ложку борошна і знову перебийте все. Хоча додатково борошно вам може і не знадобитися, бо це залежить від водопоглинаючої дії борошна, масла і ваги жовтка. Все, як то кажуть, <laughs> індивідуально. І ось погляньте, яка крихта має бути. Начинка вже готова, жодного томату, а колір і смак вражаючий. Хитринка спрацювала. Чудово! Тож вмикаю грітись духовку і готую тісто. 3 середніх за розміром яйця, температура значення немає, вбиваю миску і згадую про білок з приготування штрейзеля. Далі сіль і трішки цукру. Саме він збалансує смак тіста і поліпшить колірування пирога при випіканні. На раз-два все перекалапуціла, <laughs> без фанатизму, недовго, а лише щоб порушити текстуру білка. Далі кефір, чим жирніший, тим краще, і якщо у вас є домашній кислячок, то це взагалі чудово. Кефір кімнатної температури і олія в мене не рафінована. Все без залишку до останньої краплі. Раз-два все перекалапуціла, без фанатизму, щоб все об'єднати і розчинився цукор. До сита всипала частину борошна і розпушувачем тут буде звичайнісінька сода. Перемішую її з борошном і просію це все в миску. Борошна у вас може піти трішки більше чи менше, ніж в мене, все залежить від вмісту білка в ньому. Лимонний сік або оцет, бо кефір в мене свіжий, не зістарений, і якщо у вас домашній кислячок, то додатково підкислювати тісто вам не потрібно. Це для того, щоб не було присмаку соди в тісті. Всипала решту борошна, раз, два, навіть не три, і ось такої консистенції тісто має бути. Форму маю 23 см, встеляю її ось так пергаментом, а бортики змащую олією, і жодних витікань з неї не буде. Виливаю в форму лишень половину тіста, а решта знадобиться пізніше. І ось так розподіляю всю начинку. Тут головне її заздалегідь не під'їсти, бо начинка дуже і дуже смачна. Капусту покриваю залишками тіста і розрівнюю тісто по поверхні. І нарешті штрейзель. Він зробить скоринку готового пирога хрумкою, смачною і надасть вершкового присмаку пирогу. Штрейзель використовую не весь, лише половину, а решту заморожую до наступної випічки. Випікаю при температурі 180 градусів Цельсія, другий знизу рівень духовки, нагрів верх-низ без конвекції приблизно 45 хвилин. Підлаштуйтеся під особливості саме своєї духовки. Друзі, це дійсно дуже-дуже смачно. Навіть сумнівів немає. За цей рецепт ви мені подякуєте. А я залишаю вам грамування. Дякую за перегляд і до зустрічі!